Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні поговоримо про фіалки в моїй парфумерній колекції. Насправді їх всього три з хвостиком. І нещодавно я викладала коротке відео шортс у розділ шортс на Ютубі про свої фіалкові аромати і подумала, чому б не поговорити про них, можливо, трішечки детальніше. Отже, фіалки, які в мене тут є, розпочну, напевно, з такої еталонної фіалки, з тої фіалки, з якою я познайомилася дуже-дуже давно, і це була перша парфумована, парфумерна фіалка, яку я понюхала, вдохнула і яка мені сподобалась. Це, звичайно, Insolence від Guerlain. В мене парфумована водичка, ось така от старенька, скажімо так. Просто шикарний флакон. Я як поціновувач цих шикарних герленівських старих флаконів просто фанатію від цих від флаконів, особливо якщо вдається купити аромат від Guerlain ще в старому флаконі, це завжди удача, я рахую. Звичайно, ви можете зі мною не погодитись, того що дуже багато якраз таки поціновувачів оцих нових бджілок, нових флаконів бджілок, але, але не я. <laughs> Отже, що на рахунок Insolence в парфумованій воді? Ну, це, це просто настільки шикарна фіалка, вона е, абсолютно відповідає ось цьому якраз таки флакону, такому фіолетовому, темному флакону у вигляді тої самої фіалки. Дуже вона густа, насичена, темна. Це така фіалка е, волохата, знаєте, це не лісова фіалка, це та фіалка, яка, можливо, ну, десь на підвіконні, ось така декоративна фіалка, так, але я е, не пам'ятаю, мені здається, ті фіалки взагалі не пахнуть, оці такі вазони, ну, ви зрозуміли, в моєї мами багато фіалок, і я пам'ятаю, в неї є така фіалка, дуже така насичена, фіолетова, дуже е, маленькі такі квіточки, але вони такі густі, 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 знаєте, такі оці листочки е, волохаті в цих фіалок. Е, вона взагалі не пахне, але коли я е, от беру цей флакон, коли я його видихаю, то мені привижається якраз така фіалка, вона дуже глибока, вона дуже темна, вона дуже манка, вона дуже пудрова, густа, щільна. Це фіалка, яка, яку потрібно тестити, яку ні в якому разі не можна купувати всліпу. Це фіалка, яка може придушити, може взяти вас за горло. Вона надзвичайно шлейфова, надзвичайно стійка, густа.
щільна. Чому я казала з хвостиком, коли м- говорила про те, що в мене три фіалки з хвостиком, тому що в мене є Insolence в туалетній воді, якраз таки ось цей флакончик вже бджілка. Ці аромати для мене е- різняться, того, що туалетна вода, вона більш е- ядовита, скажімо так, вона більш їдюча. Вона дуже дифузна, просто летюча така. Якщо м- якось коротко сказати, то це така ем, густа, темна, фіолетова, пудрова, щільна фіалка. От вона саме щільна. Пер, безперечно, вона шлейфова і так далі, але вона щільна, розумієте? Тобто вона сидить на шкірі, біля вас такий томний шлейф, такий от якийсь як кокон, то, <clears throat> прошу пробачення, <clears throat> то туалетна вода, ось ця в бджілці, вона дуже дифузна, вона така заповняє просто собою все навкруги, вона просто аж до першіння в горлі, знаєте, я нещодавно її носила. Ну, скажу відверто, я не фанат цієї фіалки в туалетній воді, мені більше подобається ось така. Ця дуже дифузна, дуже, ну, така шалена фіалка, ядовита фіалка. От так я можу сказати. Звичайно, аромат десь через годину після нанесення він трішечки заспокаюється, так, ніби як втихомирюється, він не ховає оці свої такі умовні шипи, скажімо так, оці такі отруйні якісь шипи, отруйну ось цю от складову, тобто, ну, отруйна фіалка. Все, для мене це отак звучить, дуже голосно, дуже так прям ах. Наступна фіалка абсолютно інша і за характером, і за звучанням. Ну, взагалі, це у нас Balenciaga Paris. Просто шикарний флакончик, як він мені подобається. І як мені подобається цей аромат, він просто... Ой, дівчата, це взагалі не ця, не та фіалка, яка от була попередня. Це не душна фіалка, не пудрова, не бордова, там не темна, не нічна, не дифузна і так далі. Це ліс весняний. Ви йдете в цьому лісі, чи якась галявина з'являється. Ну, не ліс, а посадка. Такий не густий ліс, скажімо так, да? Така просто посадка.
І ви йдете, і ці дерева такі, от вони дуже зелені, тому що це весна, от тільки все отак, от, знаєте, прийшло до тями, роз, розпустилося і так далі. І ви виходите на цю галявину, і там просто встелено цими фіалками, такими, знаєте, лісовими фіалками. Маленькими, дрібненькими, дуже красивими, дуже запашними, різнокольоровими, ну, мається на увазі, там вони і білі бувають, та, вони там такі фіолетові, якісь голубі, світло-сині, темно-сині і білі. Це просто вау! Це стебло, просто таке зелене стебло фіалки, це листя фіалки. Вона дуже ніжна, вона дуже лісова, вона дуже весняна, вона дуже прохолодна. Вона, безумовно, має ось ці такі пудрові відтінки, але ні в яке порівняння з Insolence ця фіалка взагалі не йде. Це абсолютно різні фіалки. Вона просто моя улюблена. Саме така фіалка мені подобається в парфумерії. Не душна, не та, що бере за горло, не отруйна фіалка, а ось така зелена, свіжа, весняна, стеблиста, дуже багато, така природня. От вона така природня фіалка, просто шикарна. Ну і остання, це вже навіть не жилець, так скажімо, в моїй колекції, тому що флакон абсолютно пустий. Тут було декілька мілілітрів, я перелила собі в відливант. І буду прощатися з цим флаконом, хоча він мені дуже подобається. Це Annick Goutal La Violette. Одна з найеталонніших фіалок. Того, що ця фіалка, вона поєднує в собі і Insolence, і Balenciaga. Вона просто неймовірна. Дівчата, вона шикарна. Вона просто шикарна, ця фіалка. Вона дуже шлейфова, вона дуже ніжна. При цьому вона насичено фіолетова, вона пудрова, вона така от тягнеться ось цей шлейф. І в ній дуже багато стеблів ось цих. От в мене позаду стоять ось ці тюльпани, і я дуже люблю, коли в тюльпанах, от вони ще такі закриті, коли в тюльпанах або в квітах дуже багато ось цих стеблів, бачите, ось ці стебла зелені, вони такі соковиті, вони такі запашні, вони не пахнуть квіткою, вони пахнуть ось цією зелениною такою, знаєте. Ось тут воно є, тобто тут і квітка фіалки, дуже насичена, дуже пудрова, дуже гарна. І тут багато стеблів ось цієї фіалки, і вони такі зелені, вони такі соковиті, вони такі природні, вони так само лісові.
Ну, це надзвичайно гарна фіалка. Як би я хотіла, щоб він в мене з'явився знову. Мені здається, що цей аромат знятий. Я його, я його взагалі ніколи не бачила. Цей аромат з'явився в мене завдяки моїй підписниці. Я, на жаль, не пам'ятаю. Мені здається, це була, це був чи обмін, чи я купила в залишку у флаконі, чи ми мінялися, і це був додаток, якийсь подарунок до, до моєї покупки. Я дуже погано вже пам'ятаю, як в мене з'явився цей парфум. Я точно пам'ятаю, що це е, від підписниці, але яким чином вже я не пам'ятаю. От, і тому о, я дуже вдячна їй, що в мене був цей аромат, і я його носила, він просто шикарний. І мені дуже би хотілося мати його в повторі, але, на жаль, аромат знятий. Цей флакончик, ну це просто, це просто така краса і така, така тут гарнюща ця фіалка. Просто, просто шикарно. Одним словом, любі мої дівчата і, звичайно, хлопці, напишіть, будь ласка, в коментарях, яка ваша улюблена парфумерна фіалка. Мені буде дуже цікаво, якщо вам це відео сподобалось. Підтримайте мене вподобайками, коментарями, просувайте український контент на Ютубі. Це зараз дуже важливо для парфумерних блогерів. Всіх цілую, обнімаю, бережіть себе і своїх близьких. Всім па-па!